Всім привіт! Сьогодні у нас морська рибалочка. Приїхали половити сарганчика. Погода така у нас дощик. Ну, далі в морі з проясненнями. Подивимося. Спінінг на пількер і на бомбарду. Наживка сьогодні буде, як завжди, опариш. Другої наживки я просто не знайшов. <laughs> Нема в продажі. Що буде ловитися, подивимося. Будемо надіятися, що на протязі дня буде гарна погода і сарган нас любить сонечко. Рибалок майже немає, тому що сьогодні у нас чудовий прозрак, чистеньке море. Красота. Ну що ж, погнали туди на камні, там хтось рибачить, подивимося, що у них. Така мрячка, дощик по моєму оснащенню. Фідерне удилище в мене це телескоп 3,30, 60, 120 грам на бомбарду. Бомбарда в мене має 20 грам тонуча, чи це полутонуча. Монтаж, дивіться, це в мене такий звичайний віртюжок, бомбарда, вільний хід її на сантиметрах 10. Ще один вертюжок, ну мені посоветували його зняти, він лишній. Ладно, нехай поки буде. І десь метра півтора повідець, і в кінці ось такий маленький гачечок. Маленький гачечок — це щоб нацепити опариша. Помни, я ловлю на опариша. Далі. Друга в мене удочка SK Power 824 30 грам. Тут три зйомних вершинки під тест ставлю. Також повідець метр, 10-грамовий пількірочок сьогодні поставив ось такий розовий. І гачок десь на сантиметрах, не знаю, мені подобається далі ставити сантиметрів 20 на відстані. Такий, до речі, це в мене не флюр, це в мене тоненька жилка, причому вона в мене не біла даже, ось такого кольору. Нічого, працює чудово, він її не бачить. Тобто не обов'язково там флюр на 100%. Флюр тоненький, сильно рветься, що не подобається. Так, прозвонимо акваторію для начала ми пількірком. Якщо нічого не буде, будемо кидати бомбарду. Ну, покидаємо трошки, подивимося, що є в акваторії. Рядом хлопці ловлять, закинулись на, господи, оснастка на фіріну, на камбалу. Подивимося, що у них. Пізніше може щось дістануть. Дивіться, це саме правильне його клювання на пількер, клюв. Хоч зазвичай він в основному багриться. Ще трошки покидаємо пількер, тому що слабенький виход. І перейдемо на бомбарду. Тобто час від часу буду міняти оснасточку. Красавчики.
Так, ну що ж, друзі, на пількер клює, цікаво, але на бомбарду більш цікавіше і більш спокійна рибалка ловить бомбарду, чим на пількер. Ось так ми його наживляємо і кидаємо. Другий закид на опариша і сидить. <laughs> Да? А попозже на кефаль возьму. Пару штучек. Дивіться. Другий закид. Опариш працює на 100%. Друзі, навіть опариша можна було не купляти. Хтось лишив таку баночку від учора. Ну, в нас є, ми купили, я ж говорю. Другий закид. Пількером, до речі, прозвонив по нулях. Все. Зацепляємо так на мінімуму, щоб він був по максимуму живий. Ну, це якийсь такий наживчик. Ну, я думаю, в воді розчепиться. Так. Так. Під самим берегом. Бачите, як він його з'їдає, любе опариша. Уха. Тік. Так, друзі, не знаю, передасть камера чи ні. Плаває камбала. Ох ти, каміння слизьке. Дивіться. Маленька глоська. Глоська чи камбалка пішла під самим берегом. Клас. Ну, це у нас сьогодні такий гарненький. Все теж на опариша. Так, ну що ж, сарганчик прокльовує. В основному на бомбарду, на опариша. Погода геть гарненька. Рибалок не дуже багато, але є. Ну що ж, спробуємо трошки пізніше закинутися ще на кефальку. Хороший. Там чудово працює ось такий 7-грамовий пількерочок розового кольору. Вітра немає, можна далеко кинути. Сидить.
Клас. На бомбарду перестав клювати не хоче. Проважає, бачу, опариша, веде, но не клює. А на желізо на кожному забросі. Причому правильне, гарне клювання. Так, ну що, друзі, піднялась трошки волна, рибалки розійшлись. Розійшлись, дали, в мене вже є і морський, ось він, і опариш, але поки бомбарда віддихає. На бомбарду поки затих зовсім не хоче. Поки кидаю на желізо, на пількер клює. Причому ось такий. Пробував на розовий, трошки гірше. Піднялась волна. Кефалька мовчить взагалі. Акваторії нема, тому що міняє друге місце нічого. А ось сарганчик є. Час від часу на пількер бере. О, дивіться, тільки закинув. Я ж говорю, опа, зійшов. На бомбарду хуже, а на пількер почав брати частіше. Не знаю чому, з чим зв'язано. Трошки покидаємо на пількер і вернемося до бомбарди. Не знаю, хто які проводки робить. Напевно, кожен по-разному. Залежить від теста спінінгу, від пількера. Ну, клює. Причому дивіться, клює якби в основному правильно. За тройник ну, не багриться. Багриться рідше. Так, це в мене пількерочок, ось скільки грам. Ого. Це в мене аж 12 грам. Поставив такий, тому що вітер піднявся, дивіться. 8-грамовий кидав, я не можу докинути. А цей, ну, майже на кожному закиді, дивіться. Це я далеко кинув. Яка в мене проводка? Причому ж це тяжкий пількер, 10 грам. Ох, гарний. Зараз подивимося, як він наклював. Я ж говорю, клює в основному правильно, майже кожен закид, крючок в клюві. Я не знаю, як так, чому він не бере за пількер. <laughs> Ці моменти я не знаю, але у мене поводок около 20 см, і він кожен раз клює за крючок саме. Так, дивіться, людина біля мене ловить також.
Так ви практично вперше, да, ловите? Дивіться, які гарні. Чуть не вийшов, <laughs> нічого собі. На пількер вперше ловити, можна сказати, чудовий улов. Майже на кожному закиді. І знову, що ми бачимо? Гарне, правильне, опа. Правильне клювання в клюв. Тобто, так, вітерець такий, бачите. Опа. Красавчик. Є. Вітер зірвався, звісно, мощненький. Бачите, кефалі сьогодні в акваторії взагалі нема. Міняю дистанцію, місця, от як попадеш на неї. Сьогодні вона не підійшла. Ну, сарган, звісно, да. Сарган радує майже на кожному закиді. Причому клює правильно, клюв. Ось така красота. До речі, маленькі проводки такі в'ялі не хоче. Більш різкі тоді цепляється. Ну, щоб ви бачите, от тільки кинув сразу. А на маленьких, на м'яких проводках взагалі не хоче. Дивіться, знову в клюв. Кожний раз. Красота. Радує. Даже не в клюв, а якось, я не знаю, як це він так умудряється. То лі женеться промазує по ньому, то лі... Текс. Перша половина дня краще клював на бомбарду. А зараз, як хвиля піднялась велика, почав лучше брати на пількер, на бомбарду. Так, кефалька так і не проклюнулась. <laughs> Дивіться, що там. <laughs> Замість кефалі там сарган влетів. Кефалеву оснастку. Красавчик. Причому такий. Ну, звісно, кефалька не підійде. Він, мабуть, не дасть. До речі, удочка навіть не показала маневра, що він сидить. Клас. Де? На кефалеву оснастку саргана вперше ловлю. Ух, тільки закинув. Яка гарна покльовище. Да. І сарганчик такий класний. На вильоті, можна сказати, капанув за пількер. Хороший, хороший. Во.
Ми його розпутаємо. О, дивіться, який осінній, гарний сарганіще. Клас. Так, скидаємо. Бачите, зараз мінус того, що проти сонечка, але на кожному закиді знов. Тобто знайшов точку, де стоїть, і що не закид, то у нас сарганчик. Правда, далеко. Кидати треба доволі далеко. О. Ну, нехай живе. <laughs> Маленький. Так. Дивіться. Стараюсь кидати в одне і те ж місце. Бачите, я що й говорю, що якщо знайшов зграю, він стоїть в одному місці. Третій закид підряд, третій сарган. Є. Працює все-таки 12-грамовий пількірочок такий. Красно з чорним. Ну, сьогодні гарно працює. Ті рази я його пробував, він щось геть ніяк. А конкретно сьогодні він працює добре. Раз на раз не приходиться. Опа, є. Я кажу, що не закид, то сарган. Оце рибалка. Оце вже така справжня рибалка на саргана. На кожному закиді маємо, причому дивіться. Ух ти! Да, щипси потрібно, того що він кусається. Причому кусається він не слабо. Опа. Кусається він добряче. І зуби в нього, дивіться. Да? Він мене кусав вже кілька разів, тому знаю, що неприємно. Це не так, якби боляче, але просто неприємно. Так, узілков уже, ладно. Трошки покидаємо, то й перемонтуємо. Так, ну що ж, друзі, забираємо мусор. До речі, тут багато мусору почало появлятися, тому, товариші рибалки, знаю, що дивитесь, багато хто. Давайте трошки якось більш до цього відноситись, не робити як на Дністрі. Я зараз оберу, потім на виїзді покажу, де його можна викинути. Там є альфатори тут недалеко. Ну так, да, є проблемка підняти наверх, ніхто не хоче. Ну є, мусора далі відійти. В основному це бутилки від води, від пива.
Ладно, що зможемо, то візьмемо. Так, по рибці, йдемо глянемо. Покажу вам, що сьогодні піймали. Працював в основному ось такий пількерочок у нас. Гарно працювала бомбарда, поки вітер не зірвався. І по рибки в нас сьогодні ось так. Ух, хорошенько, хорошенько, красиво. Гарно наловили. Дивіться. Натаскали так сарганчика, а погода геть іспортилась. І до того, що іспортилась погода, ще й пішла червона вода знову. Так, сітка. Сітка в мене краб проїв. Рибки втекло, скільки не знаю. <laughs> Зав'язав потім. Краби, багато крабів тут. Ну, все ж таки, рибка є. Так, друзі, забув засняти. Тут на в'їзді перед цими стронхаусами чи котеджами тут по повороті стоять альфатори. Отам викинув мусор, чесно, забув засняти. Всім пока, до нових зустрічей. Тобто на виїзді берете з собою, тут стоять альфатори, просто викидаєте.